В Івано-Франківську презентували підрозділ операторів безпілотних авіаційних комплексів «Борей». Він перебуває у складі п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України і об'єднує фахівців, які пілотують сучасні дрони та забезпечують ефективність бойових дій. До команди запрошують мотивованих людей як за контрактом, так і через мобілізацію.
Наші екіпажі на даний момент працюють на передовій цілодобово. Вони виконують бойові завдання як з коригування вогню артилерії, розвідки, так само виконують задачі по доставленню провізії наші, нашій піхоті, що досить, ну, досить важливо. І також знищують, що саме основне, це живу силу і техніку противника. На даний момент, ну, дрон, як я вважаю і так я думаю, є в наших реаліях, це одне з найважливіших, це є очі, та як би сказати, наших підрозділів, нашої піхоти. Вони допомагають нам зберігати свої сили і також нищити сили противника.
Іван Цьомко, інженер безпілотних систем підрозділу «Борей», розповідає про особливості пілотування дронами та вимоги до фахівців, які їх обслуговують. Така робота потребує високої концентрації та розуміння бойових завдань, адже бойові пташки мають ефективно діяти в різних умовах.
На той момент ще взагалі практично не знали, що за оптоволокно, тобто за, за такі системи, які практично є невразливими там до засобів РЕБ, їх важко їм протидіяти. То зараз це буденність, це і звичайна справа. Тепер, працюючи інженером у підрозділі, бачу всі сторони цієї специфіки, тобто потрібно дуже багато звертати увагу на різні аспекти, тому що ця техніка потребує і розуміння взагалі задуму бою, тобто що, що може тоді спрацювати в тій чи, тій чи іншій ситуації, що, можливо, треба змінити.
Цікаві люди, вмотивовані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Військовий досвід або можливість керувати оператор, операторами Б П Л А бути не потрібно. Навчаємо з нуля. Цікавить люди вмотивовані в першу чергу, які бажають проходити службу, які не бояться захищати батьківщину в наш нелегкий час. Це саме головне.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.